У Луцьку презентували виставку рівненських фотохудожників. Митці вперше організували безконцептуальний показ. Там і пейзажі, і натюрморти, профілі, абстракція. На перший погляд різнобарв'я світлин нічого не поєднує, та насправді в кожній роботі відчувається неабияка майстерність авторів.
Між літом і зимою прямолінійна і водночас таємнича, відлякує, а потім причаровує. Саме так можна охарактеризувати виставку фотографів з Рівного. Світлини вісьмох митців репрезентовані абсолютно по-новому і все спеціально для луцької публіки.
В такому вигляді, таким форматом ми робимо вперше. Ніде такої виставки не було. Чому? Бо в нас, я кажу, ми Луцьк дуже любимо, у нас тут дуже багато друзів, і такий от подарунок для лучан і для наших друзів.
Усі світлини зроблені учасниками фотоклубу «Час», заснованого ще у вісімдесятих роках минулого століття. Фотографи, які є членами творчої організації, неодноразово виборювали призові місця у міжнародних конкурсах, а фотороботи керівника клубу Сергія Бусленка, окрім відзнак, отримували медалі Міжнародної федерації фотомистецтва. Про одне із своїх дітищ розповідає сам митець.
Це дівчина з гітарою, вона дає сольні концерти, вона музикант, і в Лондоні, і в Сан-Паулу виступає. І у них вдома на четвертому поверсі маленький басейн такий, по пояс. Я кажу: Мар'яна, скористайся моментом, я стільки апаратури привіз, давай щось зробимо цікаве, піди, не бери концертну гітару, піди десь купи в магазині таку подешевше, щоб ми підводну серію зробили.
Високопрофесійні, об'єднані любов'ю учасників клубу до мистецтва, роботи сподобались поціновувачам фотографії.
Дуже подобається.
Яка картина найбільше сподобалась?
Найбільше не буває. То як діти, вони подобаються всі.
Волинські художники разом з рівнянами після вдалого почину планують організовувати фотовиставки щорічно. Фотографи запевняють, їм є що продемонструвати. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.